Продають грибочки 350, баночка 0,5 і 700, баночка літрова, є 600, є 500. Жіночка мені показала, що грибочки всі у неї цьогорічні. Білі гриби, от саме такі білі гриби. Гарно виглядають, така повна банка. Ну, ось така ціна. 500 гривень. У неї взагалі, в той жіночки, де я питала, там було 500 гривень за 0,5. Але я бачу, є дешевше. Я думаю, що можна торгуватись. Ось так. Ну, мене просто вражають смаки цих настоянок. І Орео, і що хочеш. Ух ти, які гарнесенькі.
А де цей? Водичка.
А скільки така овечка коштує? 600. Буковель написано. Овечка дуже гарна, дійсно.